Вітання аграріям! Сьогодні дамо собі відповідь на два важливих питання. І так, перше, питання, яке дуже часто цікавить фермерів. Скільки часу проходить з часу внесення азотних добрив до того часу, поки добриво почне засвоюватися рослинами? І наступне питання, яке не дуже часто задають, <laughs> але я хочу, щоб ви його знали, тому що це взаємозв'язані речі. Які форми азоту як себе поводять в ґрунті, які форми азоту якими частинами рослин засвоюються. Отже, сьогодні про це будемо говорити. <clears throat> І так, ви знаєте, що є три форми азоту, є більше, але ми говоримо про три основних форми азоту, які ми найбільш часто застосовуємо. Це амідна, амонійна і нітратна. І якщо ми вносимо добриво, яке в своєму складі містить азот в амідній формі, наприклад, це карбамід чи частково КАС, ми маємо розуміти, що амідна форма, вона не засвоюється кореневою системою рослини. І для того, щоб ця форма почала засвоюватися, вона має пройти певні перетворення. Спочатку вона має перетворитися з амідної форми в амонійну, і тоді з амонійної в нітратну. З амідної в амонійну цей процес триває достатньо недовго, але залежить він від температури, звичайно, від вологості, від наявності бактерій, які будуть переробляти. Тобто є інші чинники, від кислотності, від багатьох факторів, що залежить, але ми зараз будемо говорити про форму і температуру, тобто таких два найважливіших чинники, які найбільш сильно впливають. Отже, для того, щоб амідна форма перетворилася в амонійну, треба дуже небагато часу. Якщо у нас температура 2 градуси тепла, потрібно 4 дні. Якщо у нас температура 20 градусів тепла, потрібно 1 день, 10 градусів – 2 дні. Тобто дуже невеликий час потрібно для того, щоб амідна форма перетворилася в амонійну. Але для того, щоб амонійна форма перетворилася в нітратну, потрібно вже значно багато часу. Якщо говорити ще про амідну форму, то теж хочу наголосити, що амідна форма дуже добре засвоюється листковою поверхнею. Так, вона не засвоюється кореневою системою, ми це запам'ятовуємо, але вона засвоюється листковою поверхнею. Уже за 2-4 години після внесення вже азот буде працювати, він вже попав в рослинку. І це треба пам'ятати для того, щоб розуміти, що ми можемо поза кореневим підживленням додати собі азоту, допомогти рослинкам, і це буде добре. Наступний момент – перетворення амонійного азоту в нітратний. Амонійний азот NH4, він засвоюється ґрунтом. Тому що ґрунт, умовно, це така, знаєте, якщо з хімічної точки зору, от зараз я там буквально двома реченнями постараюся пояснити, з хімічної точки зору ґрунт це має негативний заряд. NH4+ має позитивний заряд. Тому амонійний азот дуже легко фіксується цим ґрунтовим барним комплексом, і він не рухається, він не промивається.
І він буде засвоюватися кореневою системою тільки тоді, коли молоді кореневі волоски доростають до цього амонійного азоту і можуть його використати. Тобто частково він використовується молодими кореневими волосками. Більша його кількість перетворюється в нітратний азот. І для цього потрібно вже довший час. А якщо у нас температура 5 градусів, то потрібно до 6 тижнів. Якщо у нас температура там в районі 20 градусів, то потрібно до 1 тижня. Тобто все залежить від температури і від цього часу. І коли від цього залежить час, який потрібен на перетворення. І коли оцей нітратний азот НО3, він уже є в ґрунті, ми маємо пам'ятати, що він дуже сильно вимивається, він дуже сильно мігрує з водою. Так, він дуже добре засвоюється кореневою системою. Це той азот, який дуже легко і дуже швидко засвоюється кореневою системою. НО3 має мінусовий заряд. Ґрунт, як ми вже говорили, має теж мінусовий, тому він не фіксується ґрунтом, абсолютно він собі мігрує, і треба розуміти, що це той азот, який буде промиватися, вимиватися, і великі його будуть втрати. Тому дивіться, якщо ми вносимо, скажімо, карбамід, якщо ми внесли карбамід для підживлення по мерзлоталому ґрунті, якщо в нас температура 2-5 градусів, то ми маємо розуміти, щоби оцей амідний азот перетворився в нітратний азот, нам потрібно 6-7 тижнів часу. Якщо ми карбамід вносимо під передпосівну культивацію, під соняшник, під кукурудзу, під сою, і в нас умовно там температура 10-15 градусів тепла, то нам потрібно десь в районі там 2 тижні, щоби нітратний азот потрапив в рослину. Якщо ми даємо аміачну селітру в підживлення по мерзлоталому ґрунті, в аміачній селітрі, пам'ятаєте, є 50% у нас, тобто загальна кількість 34% вміст азоту, з них 50%, тобто 17% у нас є нітратного азоту і 17% у нас є амонійного азоту. Тобто ми розуміємо, що якщо є сніг, значить цей нітратний азот, він цією водою просто попливе, тому тут якби треба добре думати, коли як давати. І оцей аміачна селітра, наприклад, вона більше вже підходить для підживлення тоді ближче, якщо ми говоримо про раннє весняне підживлення, ближче до відновлення весняної вегетації, щоб максимально оцей нітратний азот, який є в її складі, щоб він максимально вже попав в рослинку і максимально вже починав працювати. Якщо говорити, наприклад, про сульфат амонію, крім азоту він має ще й сірку, ми про це поговоримо окремо, про значення сірки, але азот міститься в амонійній формі. Тобто так його можна внести трохи завчасно, і в нас буде оцей час на перетворення його в амонійну форму. КАС містить три форми азоту, і знову ж таки це хороше добриво, з якого, так само як сульфату амонію, найменші втрати з нього.
Тому можемо застосовувати КАС. Дивіться, кожне з добрив хороше, кожне з добрив важливо застосовувати в тих умовах, в яких воно найкраще себе проявить. Розумієте, зараз просто не той час, який був там 5-6 років тому, коли селітра коштувала недорого і її вносили просто центнерами. Я приїжджаю в одне господарство, питаюся, ну, говоримо там про технологію, скільки ви вносили азотних добрив. Він каже, ну я вніс 5 центнерів селітри, а на що? Ну, бо вона дешева. Ну, зараз вже не той час. Зараз не той час, зараз той час, який заставляє нас думати і вносити добрива максимально ефективно. В наступних відео ми будемо детальніше говорити про живлення кожної з культур, які встигнемо розібрати. Якщо у вас є побажання, пишіть живлення якої з культур ви хотіли би почути, і я обов'язково на цю тему запишу відео. А на сьогодні, я думаю, достатньо інформації. Думайте, аналізуйте і приймайте рішення, які будуть правильними саме для вас, для ваших умов, для вашого господарства. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!